Усім вітання, мої дорогенькі! Карпатський копчений сир під назвою будз, приготовлений вдома, є найкращим подарунком, який ви можете зробити для себе та своїх близьких. Допоможу вам його приготувати без всіляких труднощів та клопоту. При цьому смак буде найбільш наближеним до справжнього сиру з гуцульських полонин. Будз – це традиційний карпатський сир, який зазвичай готують високо в горах, але і вдома його можна приготувати без проблем. Для його створення беремо 10 літрів свіжого домашнього молока. Магазини не підходить, адже воно вже пастеризоване. Додавши спеціальний фермент, будз просто не вийде. Все молоко переливаємо у велику каструлю. Добре, коли молоко жирне, тоді вихід готового продукту буде більшим. Приготувати будз справа зовсім не складна. Такий сир являється цілою скарбницею смаку, адже кожного дня дозріваючи, він змінює свій смак, і ви маєте змогу обирати кращий для себе. Молоко підігріваємо на невеликому вогні до температури 36-37 градусів і увесь час помішуємо. Піднімаємо нижню частину наверх повільними рухами, щоб воно рівномірно нагрівалося. Далі беремо фермент, який заквашує молоко, такий собі згущувач. Цей порошок продається у ветеринарній аптеці. На 10 літрів молока беремо його на кінчик чайної ложечки, всипаємо в іншу ємність, розводимо у невеликій кількості води кімнатної температури. Розмішуємо, щоб порошок повністю розчинився, крупинок не повинно бути. Коли досягли відповідної температури, відправляємо до молока підготовлену бактерію. Добре розмішуємо повільно і вимикаємо вогонь. Залишаємо на 15-20 хвилин сформуватися. Через зазначений час утворився сирний згусток. Фермент спрацював відповідно, наше молоко сформувалося щільно, отримало стан кислого свіженького молока. Тепер це все перерізаємо, для того, щоб відділилася сироватка і наш сир опустився на дно. Якщо залишити великі непорізані частинки, з них не виділиться рідина і ви просто не зможете зібрати все разом. Перемішуємо, добре видно, як майбутній сир відрізається рівним пластом. Це означає, що процес приготування йде правильно. Цей згусток готовий до подальшого приготування. А на поверхні відразу виділяється сироватка. Раптом у вас щось пішло не так, сироватка ще не виділяється, не лякайтесь, залиште молоко ще на декілька хвилин. Перерізаний сир перемішуємо і подрібнюємо. Залишаємо так ще на 10 хвилин. Він повинен опуститися на дно каструлі.
А сироватка, іншими словами жентиця, має переміститися наверх. Хвилини збігли швидко, сиру не видно. Тепер будемо діставати його із дна і формувати. Спочатку за допомогою черпака збираю верхню жентицю, бо каструля повна, щоб було легше його відцідити. Сироватку зливаємо, доки можемо. Ця сироватка теж дуже цінний продукт, із неї готується ще один сир, який називається на полонині вурда, подібний на рікотту. Про його приготування розповім в іншому відео. Далі беремо ситко, яке маєте. У мене є два, але маленькі, і на таку кількість вони замалі. Тому беру марлю і через неї буду його віджимати. Увесь сир перекладаємо на неї. Вже добре видно, як сир зібрався до купки і тулиться один до одного. Кінці марлі збираємо до купки, закручуємо, потрібно, щоб жентиця зійшла. Легенько витискаємо рідину. Робимо це повільними рухами, але якщо відверто, по-іншому і не вийде. Сир дуже ніжний та м'який, щоб потиснути якось сильніше і не вдасться. Також майте на увазі, щоб сир добре формувався, сироватка ще має бути теплою, тоді частинки сиру легко будуть клеїтися одна до одної. Така велика кількість рідини тримає у каструлі температуру. Коли ви робите меншу кількість, тоді кладіть цей сир разом з сироваткою знову підігріти на мінімальний вогонь. На каналі є відео, де ми готуємо меншу кількість сиру і всі нюанси розповідаємо. Коли сироватка майже не відділяється, перекладаємо сир на ситко чи друшлаг. Головне, щоб були отвори. Рідина з нього буде ще повільно витікати декілька годин. Зараз стан сиру уже гарний, сформований і не розсипається. Все залежить від якості молока, вірніше від його жирності. І чим воно жирніше, тим і сир смачніший, і його кількість більша. Можна такий сир залишити у підвішеному стані. Саме так роблять на полонинах. Такий сформований будз тримають біля вогнища, таким чином він висушується і трохи підкопчується димом. Власне, це і відрізняє полонинські сири від інших. У цьому приготуванні для копчення нам потрібно, щоб рідина добре стекла, тому на сир кладемо вантаж, беремо тарілку, форма сиру буде залишатися гарна і ківш з водою. Так значно пришвидшиться її витікання. Залишаємо на 12 годин у прохолодному місці.
Наш сир відстоявся зазначений час. Дістаємо його з ситка та звільняємо від марлі. Чудово тримає форму. Рідина відділилася, сир став міцний та щільний. Його вага вийшла 1 кг 200 г, це з 10 літрів молока. Але завжди буває по-різному. Вага може бути як меншою, так і більшою. Це залежить від якості самого молока, як я вже згадувала вище. На цьому етапі сир готовий, і він дуже смачний. Саме таким дітки його люблять їсти. Він має особливий солодкуватий смак, який ніде не зустрінеш, м'яку та ніжну текстуру. Якщо його залишити в такому вигляді і смакувати кожного дня по шматочку, ви будете отримувати кожного разу новий смак, адже він постійно буде дозрівати. Але ми будемо сир коптити, тож перед цим його потрібно вимочити у солоній воді. Беремо 3 літри води і 450 грам солі, розчиняємо її у воді. Тобто на 1 літр води потрібно 150 грам солі. Сир кладемо у воду, вона має повністю його покрити. Коли готується сир, солі не додається, а це вимочування просолить його як слід і доведе до відповідного смаку. Він повністю насититься нею. Просолюємо його від 4 до 6 годин, це залежить від розміру. Сир просолився, можете спробувати на смак і зрозумієте, чи достатньо. Зовнішніх змін за цей час, звичайно, не відбулося. Переходимо на етап коптіння. Сир замотуємо у марлю. Зав'язуємо на два вузлики, паралельно один одному. За них сир будемо підвішувати на палицю. Під час коптіння у вуджарні від теплоти сир змінить форму, почне трішки плавитись. При одному вузлі форма сильно деформується і взагалі краще його класти на тверду поверхню. Але так як це буде займати багато місця, а ми коптимо крім нього інші м'ясні смаколики, тому таких дій дозволити собі не можемо. На полонині виготовляється значно більша грудка такого сиру. Вона і сохне одну добу, і коптиться до тижня над приміщенням, де горить ватра, щоб отримати злегка копчений смак. Сезон виготовлення такого сиру на полонинах починається в кінці травня, а закінчується в кінці вересня. Худоба весь цей час їсть тільки свіжі трави. Вузлики нав'язали, беремо гачки, за них чіпляємо сир. Опускаємо будз у вуджарню. Коптити такий сир будемо 3 години, і цього часу достатньо, щоб надати йому дивного запаху.
Разом з сиром коптимо і інші м'ясні вироби – це сало, куряче філе, язик телячий, ребра. Детальні рецепти приготування переглядайте на каналі, а нас підтримайте вподобайкою та коментарем. Коптіння проводимо стандартно згідно своїх м'ясних виробів, тільки відстань від вогню до сиру по можливості збільшуємо. Зазвичай вона у нас становить 1,5 метра, а коли коптимо сир, шухлядку з дровами відсуваємо ще назад. Сир отримає потрібну кількість диму, не спечеться і не витече крізь марлю. На такій відстані і температуру легко регулювати. Для коптіння використовуємо здорові дрова без плісняви та гнилі. Це забезпечує чистий та безпечний дим. Це поліна яблуні та груші. Вони дають багатий та насичений смак, який тільки покращує смак та запах їжі. Також важливо використовувати сухі дрова, оскільки волога деревина призводить до густого та кислого диму, що негативно впливає на продукт. Час коптіння сиру минув дуже швидко. За 3 години він добре прокоптився. Сир теплий, на дотик дуже м'який та ніжний, як плавлений, а запах просто чудовий. Відрізаємо марлю. У такому коптінні на марлі осідає непотрібний шар кіптяви. Забравши марлю, ми забираємо його, і з сиром не потрібно нічого додатково робити. Повністю знімаємо марлю і бачимо, сир має бездоганний колір та запах. Беручи його у руки, відчуваю щось неймовірне. Я думаю, і на відео видно, який він чудовий. Але спробувати сир зараз ми не можемо, тому в такому вигляді його переносимо до холодильника і залишаємо там до повного охолодження. Він застигне, тоді розпочнемо дегустацію. Вигляд просто бездоганний. На наступний день маємо ось таку паляничку. Сир повністю охолодився, змінив форму і колір його посвітлішав, а запах пройшовся по всьому холодильнику. Настав час спробувати і поглянути консистенцію сиру всередині. Копчений будз вийшов просто чудовий. У розрізі видно його діркуватість, яка тільки надає апетиту. Важко описати словами те, що перевершує навіть твої очікування. Безліч разів розрізаємо і кожного разу захоплено насолоджуємося результатом. Приходить на думку порівняння роботи між будзом і ковбасою. Так от, на мій погляд, будз приготувати набагато легше, і результат більш однозначний.
Сир надзвичайно смачний, і коли ви маєте змогу приготувати його вдома, обов'язково готуйте і не пошкодуєте за кожну витрачену хвилинку на цей процес створення. Ви порадуєте себе та своїх близьких свіжим, натуральним і, головне, дуже смачним сиром. Найчастіше смакуємо будз до чаю, до кави, до різних бутербродів, додаємо у салати або ж до яєчні, до піци, він чудово плавиться. Поєднуємо з медом, фруктами та горіхами. Сир до смаку посолений, відчувається легкий приємний запах диму, який не перебиває його ніжність. Зберігаємо такий сир у холодильнику аж до 2 тижнів. Якщо настає момент, коли всі поїли, готуємо бринзу. Цей сир натираємо на дрібній терці, пересипаємо сіллю і спресовуємо у скляній банці. Таким чином термін зберігання збільшується, а смак та аромат розкривається ще більше. Копчений сир стане прекрасним доповненням до вашого великоднього кошика та столу, а задоволення від власноруч приготовленого продукту додасть бадьорості та відчуття достатку. Безмежно люблю готувати сири різними способами. Напишіть коментарі, що цікавить саме вас. Обов'язково постараємося показати. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті. Завжди ваші карпатські шкварки.